триста п'ятдесят окопних свічок дають більше тисячі годин тепла, які допомагають військовим боронити Україну. Саме тому Костянтин Сіньковский перетворив своє хобі, раніше він робив декоративні свічки, на благодійну справу, адже знає по собі, що відчувають та проходять наші захисники.
Надихнуло, по-перше, потреба наших бійців, по-друге, я трошки в цьому матеріалі, бо п'ятнадцятий-шістнадцятий рік я був в АТО, от, і також користувалися такими речами, але в той час ми робили це все з тушонки, з жиру, тобто на примітивному рівні.
Працює Костянтин майже щодня з десятої ранку до восьмої вечора. Має одного помічника родом з Мелітополя. Той переважно допомагає йому нарізати шматки картону.
Якщо я один, допустим, ну це може бути штук п'ятдесят-сімдесят, якщо один. От, якщо з помічником, це вже в два-три рази можемо більше зробити. От буквально позавчора ми зробили триста п'ятдесят штук. От, ну, за два дня, грубо кажучи.
Для того, щоб зробити окопну свічку, вам знадобиться бляшанка, картон і віск. Але майстри говорять, що найголовніше – це бажання.
От, от так от ставиться ця бляшаночка, обрізається в нужний розмір, обрізається в нужний розмір, ну, і складається сюди. Потім цю бляшаночку ми, от, якщо ви знімаєте, я вам покажу. От ми беремо таку от бляшаночку, підходьте ближче. Беремо бляшаночку. У нас є тут вже заготовлені матеріали, тобто картон. Є спеціальний станочок, який ми зробили власними руками. Так от накручуємо. Ну, з двох частин. Все стоїть. Я вам накрутили. От, оця бляшаночка, що ми відрізали. Беремо, трошечки дотискаємо до розміру. І сюди ще потім фітільочок вставляється, і все. Після цього заливається все віском, парафіном, от, і відправляється на передову.
Готові свічки передаються до волонтерської машини та відправляються на передову. Горять вони понад п'ять годин, що надає їм великої переваги.
Має компактність, от, ну і коефіцієнт полезної, корисної дії. Шукає якісь дрова, там десь би знайти, щось підігріти чай. От, от. Дістав з рюкзачка, запалив, вже працює через хвилину. От. Можна, от, от, такою свічкою можна зготувати навіть е- Три тарілки борщу, тобто вже троє наїлися.
Майстри закликають не викидати бляшанки з-під енергетиків, пива, залишки від старих свічок. Все це знадобиться їм, аби в результаті отримати світло та тепло для наших захисників. Кажуть, що найбільше радіють, коли приходять люди та допомагають.
Що?
На свічки вам здають.
А що ви принесли?
А дві свічки, три баньки.
О, супер.
На смайлик.
Ні, не можу. О, супер. Бачите, то, що я казав, от люди небайдужі приходять, приносять свічки, приносять.
Ті свічки вже п'ятнадцять років, то її варто кудись використати.
Ну так, так. Дякуємо вам.
На здоров'я.
Долучитися до благодійної справи може будь-хто. Їх майстерня знаходиться за адресою Заньковецька, п'ять. Приходити можна в будь-який день та допомагати.